В статті 35 зазначені причини для зупинки. А вже коли вас зупинили, ми вже діємо згідно пункту правил 2.4.
Здійснюється поліцейський спеціальний контроль.
Угу. І де там в тій статті написано, що я вам документи маю пред'явити?
Згідно пункту 24.2.1 ПДР України.
Ти, ну, ви точно цей знаєте закони?
І. Так? Да. Відкрийте, почитайте.
Ну, згідно статті 35.
Є у вас інтернет? Є у вас інтернет, відкрийте, почитайте.
Я питаю згідно статті 35, що
Стаття 35 пункт 7.
там немає пред'явлення документів.
Причина зупинки. На мою вимогу ви маєте пред'явити.
На законну.
Правило дорожнього руху 24.2.1.
На законну вимогу.
На законну вимогу.
В пункті 7 немає посвідчення ні водія,
Я зупинив вас. То причина зупинки. Чого я маю зупинити транспортний засіб?
ні.
Якщо ви не розумієте законодавстві, то, будь ласка, почитайте, поконсультуйтеся з людьми, які дійсно це розуміють і знають.
Я розумію. Я розумію.
А потім вже стаття 35 вам тільки що ознайомив.
Згідно статті 35, пункт 7, там не написано, що я вам маю показати документи. Ні права, ні техпаспорт.
Правило дорожнього руху. На вимогу працівника поліції водій зобов'язаний пред'явити те, що зазначено в пункті 2.1, а саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
В яких випадках? В яких випадках? В яких випадках?
На вимогу працівника поліції, ви мене чули?
В яких випадках?
На вимогу працівника поліції.
В яких випадках?
На вимогу працівника поліції відкрийте і почитайте.
Там нема такого. Я зараз відкрию, будемо читати.
Я вам зараз відкрию, принесу правила дорожнього руху і відкриємо, почитаємо разом.
Це не правила дорожнього руху.
Якщо ви не розумієте, я вам зараз відкрию.
Це не в правилах дорожнього руху написано.
Ви знаєте, що така причина зупинки?
Так, да, я знаю.
Це те, що я маю зупиняти право транспортний засіб.
Згідно статті 35.
Оцих транспортного засобу це стосується, що маю зупинити.
35 статті є 11 пунктів.
На згідно пункту 24.2.1 пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу та чинний страховий поліс наземних транспортних засобів з вільної правової відповідальності. Якщо не розумієте, то, будь ласка, почитайте, поконсультуйтеся з людьми.
Ну, то давай бери, братуха, і читай.
Ні.
І покажи мені, де в сьомому пункті написано, що я повинен пред'явити тобі права.
Я знаю, будь ласка, я вам не брат. Розуміли?
Чи техпаспорт, чи страховку.
На мою вимогу. Ви не чули чи ні?
На законну вимогу. Це має бути якась підстава. Я щось порушив?
Я вас зупинив, я вас ознайомив з підставою зупинки.
Я щось порушив? Ні.
Ознайомив тільки що. І неодноразово вже наголосив підставу зупинки.
В пункті сьомому немає пред'явити документ.
У мене є 11 підстав для зупинки транспортного засобу.
Яка одна з них?
Стаття 35 пункт 7. Стаття 35. Знаєш, що таке 35?
Зупинили?
Знаєте, да?
Зупинили?
І що ви такі освічені? Це зупинка транспортного засобу.
Зупинили. В сьомому пункті що там написано?
Сьомий пункт.
Да. Давай будемо читати.
Обмеження в руху. Встановлено органом державної влади.
В рузі, да. Я бачу.
Тут офіційний блокпост і всі документи відповідні.
Так. Сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Орган державної влади встановив тут обмеження в русі. Так.
Яким образом це мене касається?
Ви проїжджаєте певний блокпост. Тут є певне обмеження в русі. Я вам оголосив підставу
Де тут в сьомому пункті написано, що я маю вам передивити документи?
правила дорожнього руху.
Права і техпаспорт, і страховку.
Правила дорожнього руху.
Де тут написано? Тут такого нема, сьомий пункт. Я можу вам дати почитати.
Заглушіть, будь ласка, двигун.
Ви що, мене затримуєте?
Затримали.
То що я маю глушити?
Моя законна вимога, залишіть, будь ласка, двигун.
Ну, у мене ще є 5 хвилин, я можу їхати далі.
Залишіть, будь ласка, двигун залишіть.
Я не буду глушити.
Приведіть двигун у неробочий стан.
Причина.
Я вам тільки що оголосив, ви не розумієте.
Ну, то я розумію.
Стаття 35 – це зупинка транспортного засобу.
Так, ви мене зупинили.
Я вас зупинив.
Стаття 7.
Підставі.
Ну.
Стаття 3. А, фу, яка?
Пункт 7. Ну.
Пункт. Пункт правил 2421. В пункті 2.1 голоситься, водій під час руху зобов'язаний мати при собі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу, чинний страховий поліс наземних транспортних засобів цивільно-правової відповідальності.
Причина зупинки.
Є ще такий пункт 2.4.
Чого ви мене зупинили?
На вимогу працівника поліції водій зобов'язаний пред'явити документ, який зазначений в пункті правил 2.1.
На яку... Да, я бачу, що вас там нічого не вчать. Ні, може і вчать, ну видно.
Це вас просто ви нічого не знаєте і хочете мене навчити.
Ну, видно.
Але я знаю, будь ласка, і не треба мене вчити.
Та що ж ти знаєш? Так.
Розумієте?
Так, поліцейський може зупинити транспортний засіб у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Я щось порушив?
А що ви дивитесь на третій пункт?
Стаття 35, це перший пункт. Я щось порушив. Ну, ми зараз просто розберемо всі 11 пунктів.
Знаєте, скільки я там пунктів? Ні, ви хочете самі розбиратися самі собі. І вивчити, якщо ви хочете.
Можна, пожалуйста, ваші документи?
Які документи?
Ну, посвідчення ваше.
Службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Покажіть документи, службове посвідчення. Будь ласка.
Так, капрал поліції Бичок Микола Миколайович, поліцейське СРПП Гайсинського району з Гайсина, начальник Вінницької області. Дійсне 31.07.29.
28. Зараз 29.
Ну, то 29, да, воно просто відблискує.
29.
Так, це ваш номер 02 21 96.
Все?
А жетончик ваш є десь?
Є на встановленому місці.
Де я його не бачу.
Встановленому законом місці.
Ну, я хочу звірити просто. Ваш жетон.
Встановленому законом місці. Будь ласка. 018 24 65.
02 800, да.
Можна тоді когось старшого вашого?
Старша?
Да.
Зайдіть.
Ну, тут нема з ким говорити, він нічого не знає. Просто в сьомому пункті немає такого пред'явити як паспорт і документ. Бичок з Гайсину. О, такий бичок. Офіцер, можна вас? Добрий день. От скажіть мені, пожалуйста, ну, зупинив згідно статті 35, так?
Так.
Пункт 7.
Сьомий.
От ви, може, освіченіший. В пункті 7 є там таке написано, що пред'явити права і реєстраційні документи на автомобіль і страховку.
На вимогу працівника ви маєте пред'явити.
Ну, я зобов'язаний пред'явити у разі того, коли я щось порушив.
Права і документи на транспортний засіб. Тут є встановлений стаціонарний блокпост.
Дивіться, по даному, по сьомому пункту, все, що можна в мене перевірити, це тільки паспорт. Паспортні мої дані і приписку.
Так.
Ну, від цього я не відказуюсь.
Згідно статті.
Ну, перевіряти мої права
Дивіться, на даний час, ну, склалася така ситуація, да, він правий, ви по-своєму праві. Показали документи, сіли далі, поїхали спокійно, ніхто вас не затримує. Просто-напросто, ну,
я можу показати паспорт. Щоб пробили по своїй базі, що я не в розшуку.
той йде старший зараз рішає.
Доброго дня.
Добрий день.
Сержант поліції Обертинський, старший блокпоста, що у вас трапилось?
Обертинський Василь Анатолійович. Ну, у нас конфліктна ситуація виникла.
Що трапилось?
Ну, мене зупинили.
Так.
І безпідставно хочу, щоб я показав свої права, страховку і техпаспорт на автомобіль. Хоча причин для перевірки немає. І даний бичок, так?
Ви надали документи, які засвідчують вашу особу?
Він цей. Він мене паспорт не просив. Паспорт я можу без проблем показати. Щоб ви провірили по базі, що я не в розшуку. Ну, в пункті 7, згідно якого він мене зупинив, там немає перевірки документів, а саме прав, техпаспорта і страховки.
Ну, да.
Згідно правил 24 будь ласка, правила
Ну, пожалуйста, ну, дружище, на, прочитай.
дорожнього руху.
Прочитай, пожалуйста.
Дивіться, це підстава для зупинки, стаття 35 пункт 7. А під час зупинки поліцейський вправі вимагати у вас документи, якщо ви
Я поясню.
Якщо я порушив.
просто йшли, ні. Дивіться, якщо ви порушили, це перша причина для зупинки статті 35. А сама загальна стаття називається, коли поліцейський вправі зупинити транспортний засіб. От вас тут зупиняють згідно пункту 7, тому що обласний комендант ввів блокпост спільно з органами національної поліції і має право на зупинку та перевірку транспортних засобів і осіб. Так як ви являєтеся водієм, а не пасажиром, то у вас мають право поліцейські вимагати і документи на право керування транспортним засобом.
Ну, тут такого нема, тут такого не написано.
Тут теж немає. Це ж просто причина для зупинки.
Ну, тут такого не написано.
Там ж написано зупинення транспортного засобу, пункт 7.
Ну, то причина.
А є такий пункт правил 2.4 і 2.4, в якому вказано, що поліцейські під час зупинки транспортного засобу мають право вимагати водія документи, зазначені в пункті правил 2.1. А в пункті правил 2.1а посвідчення водія, в пункті правил 2.1б свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, в пункті правил 2.1г поліс обов'язкового страхування,
Поліцейський може зупинити транспортний засіб у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху.
якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність, якщо є інформація, що свідчить про те, що водій чи пасажир можуть бути причетними до вчинення дорожнього транспорту пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. І вас зупинили згідно пункту 7, якщо уповноважений орган державної влади прийняв заборону по обмеженню руху.
Да. Ну, то яким це образом не касається?
То це просто причина для зупинки.
Якась може є орієнтировка на машину, там, на мене.
Ви мене чуєте, що я вам розказую? В статті 35 зазначені причини для зупинки. А вже коли вас зупинили, ми вже діємо згідно пункту правил 2.4. Коли до вас підійшов поліцейський, він вправі вас попросити надати свідоцтво про реєстрацію, що ви законно керуєте транспортним засобом. Ну, тут немає нічого такого, це ж все зазначено в законі.
Ну, я щось в цьому дуже глибоко сумніваюся.
Ну так я ж підійшов вам, щоб роз'яснити, тож не будемо вас обманювати.
<clears throat> Можете паспортні дані перевірити.
Перевірте.
Візьми планшет, перевір. Я ще буду назад, кстати, їхати. Все.
Самі ви звідки?
З Вінницької області, Тульчинський район.
Ця машина тут катається два рази на день. В тому числі я за рулем.
Та тут ж кожного разу різний поліцейський заступає.
Я розумію, і кожного разу всі по-різному співають.
Це я тут тільки один на цілий місяць. Тож я кажу, це я тут тільки цілий місяць, а вони кожного дня тут міняються різні.
Капрал, так. А капрал це зараз це хто це?
Молодший сержант по-старому, по-новому капрал.
О. Молодший сержант взагалі не це.
Ну, зараз забрали таке поняття в поліції. Зараз вже капрал замість молодшого сержанта.
Ну, капрал. Ваш капрал не дуже обізнаний.
Ну, недовго працює, мало ще має стажу, то ви на нього так не агресуйте.
Ну так, да, треба на таких, як я, потренуватися.
До таких, як ви, звуть мене. Я вже з ним спілкуюсь. Все, добре, нема грошей.
Хоча я ж спілкуюся.
Все, гарної вам дороги.
До побачення. Ох, тяжкий случай.